У нас у наявності Jaguar XF 2014 року випуску. Автомобіль у нас пригнаний з Америки з мінімальними пошкодженнями. Все виправлено в ідеал. Автомобіль у нас на 3-літровому бензині, на компресорі, має безключовий доступ на всіх дверях, повний електросклопакет з автоматичним режимом, преміальна музика Meridian, пам'ять сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, електрорегулювання керма, є мультикермо з круїз-контролем, вибір режимів руху, електроручник, клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедійна система з навігацією. Пробіг у автомобіля 150 тисяч кілометрів. Також у нас є люк. Автомобіль у нас продається по вулиці Територіальної оборони 102, місто Київ. Автосалон «AUTOFocus». Чекаємо на вас.